Так от їх додамо водичку, змочимо зверху водичкою. І тут також польємо водою із пульверизатора, щоб намочити нам насіння наше зверху. Добре змочуємо. І тут. І тут зверху ми накриємо кришкою, такою прозорою, і поставимо в холодне місце. Ну, не в холодне, а в смислі в темне місце поставимо. І це теж накриємо. Так, усім дякую за компанію при трансляції. Так ніхто і не проявився, хто там був в чаті. Дякую всім за лайки, коменти, репости. Це у нас така була невеличка трансляція по посіву. А потім будемо через декілька днів, я вам чи відео, чи трансляцію включу, вімкну, покажу, як будуть сходити наші сходи. Буде цікаво подивитися. Сьогодні у нас якраз перше число, 1 червня. От, і ми посіяли сьогодні. Буде нормально робити відлік. Добре робити відлік, що у нас буде виходити на другий, третій день. От, ще на сьомий. Чи це правда таке, що там у них написано, якщо воно так сходить. Буде цікаво понаблюдати, що ж тут буде, що тут виросте. Ще цей горох замочу на ніч. І теж добавлю пару насінину тут от в землю. І теж будемо спостерігати з вами за як проростає насіння. От так ми висіяли. Так, хто тут у нас ще в чаті є? О, Лада Міра, привіт! Ти поняв. Ти тут була, я тебе не бачила. Бачиш? Дивіться, відео смотрит. О, да, СПС класний друг. Мені теж подобається з ним сотрудничать. Аквахтирка тут був, бачите, я щось чату не бачила. Мабуть, він в мене полетів, коли я це. <laughs> Мене штатив викинув мобілку. Добре, що я її спіймала. Тебе теж з 1 червня, першим днем захистом дітей. Бач, я не бачила, хто в мене в чаті навіть є. Щось в мене тут все нарушилося. Мобілка полетіла, все вилетіло.
Такі ми сьогодні посіяли насіннячко різне на підвіконні, спробуємо виростити. От я не знаю, мені його ховати, це насіння, чи може так і залишити. Може я його ще трошки так от присиплю, все-таки трошки так з легінця. Правда? Що воно буде так у мене на поверхні? Трошки його так прикрию. Може воно так краще навіть для нього буде. Для насіння. Отак от. Спробуємо посадити. Прикрию трошки, пригребу. Там у нас початок був, перший рядок. Тут 6 рядків різних посіяно. Все відмічено. Подивимося, цікаво, що у нас перше проросте. Чи взагалі проросте. Взагалі насіння свіже до 27-го року пишуть. Можна сіяти його. Срок годності. Так от подивимося, що це у нас тут перший рядок, а там далі останній. Усім дякую за компанію, лайки, репости. Хто тут у мене в чаті ще є, пишіть. Мабуть, Юля тільки залишилася, да? Дякую всім за компанію, що були зі мною. Далі будемо спостерігати за тим, що у нас проростає. Всім до зустрічі. Пока-пока.